Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Слава вовишніх Богу, а на землі мир людям Його вподобання. Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. І сталося, що коли ангели відійшли від пастухів на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Віфлеєм і подивімося на це слово, що сталося, яке Господь явив нам». Поспішаючи, вони прийшли та знайшли Марію, Йосифа і немовля, котре лежало в яслях. Побачивши, вони розповіли про слово, яке було сказано їм про цю дитину. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці події, зіставляючи їх у своєму серці. Пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос рождається. А пастухи повернулися, славлячи, вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Слова сьогоднішнього Євангелія від Луки, другий розділ. Дорогі любі в Христі, улюблені брати і сестри, парафіяни, наші міністранти, кохані Божі діточки.
Повернулися пастухи і славили Бога. І це завдання сьогодні для кожного з нас, для кожної людини віруючої, для кожного християнина. Коли на небі з'явились ангели і пастухи, які тримали сторожу, варту над своїми, а теж, і треба сказати, над чужими, сусідськими вівцями, отарами, тому що така була їхня робота, що вони, навіть як написано в Біблії, вони жили на полі. Жили на полі, мали таку працю, що їх наймали, і вони пасли свої стада, але також люди приганяли своїх овець, свої отари, і вони там жили, часом ходили додому, але їхня робота, їхнє завдання було таке, щоби пильнувати стада. Пильнувати стада. І правда є така, що це кожен з нас, кожна людина на світі, одно з найголовніших завдань має чування. Костюл потім таку молитву споглядання Пресвятих дарів теж називає адорацією, тобто чуванням. Чому? Тому що коли ми дивимося на початок Біблії, на перших людей Адама і Єви, можемо сказати, що вони втоді не чували, і що Адам, який мав за завдання пильнувати Едемський сад райський, не впильнував, бо прийшов змій і розмовляв з Євою і спокусив її на те, щоб вона не послухала Бога. І до сьогодні ми маємо ці наслідки первородного гріха. Кожен з нас пильнує свого життя, пильнує, чуває над своїми рідними, над своїм домом. Ісус теж, коли буде проповідувати Євангеліє, коли буде проповідувати Царство Боже, буде казати, коли би господар знав, в якій годині прийде злодій, він би пильнував. Так? Тобто ми би сказали, якщо би господар, тобто ми, господарі своєї душі, бо в тілі наша душа, вона залежна від тіла, душа сама не може прийти в храм, треба її принести в своєму тілі. І коли би такий господар знав, коли приходить диявол, пильнував би і не дав би можливості згрішити, так? Не пішов би на гріх. Тобто пильнування – це завжди є вписане в людську природу. Матір пильнує дитину, батьки виховують своїх дітей, пильнують їх, вчать. І це пильнування є кожен день, кожної хвилини. Людина пильнує себе і своїх найближчих.
І тому, коли вже в цьому чуванні вони побачили ангелів, які з'явилися, які їм сповістили, що народився Месія, ми сьогодні читаємо в Божому Слові, що вони говорили між собою і кажуть: підемо, подивимось на це слово, яке втілилось, так? Бо вони знали пророцтва, напевно, читали Біблію, Старий Заповіт, Закон Божий, і сподівалися того, що прийде Спаситель для Ізраїля. Прийде Бог, щоб визволити свій народ, по-перше, від неволі, бо так вони бажали раніше миру, незалежності своєї країни, держави, але також ці побожніше чекали, що будуть звільнені від всякої біди, гріха і будуть жити з Богом. І кажуть: підемо подивимось на слово, про яке говорили нам про цю дитину. Тобто підемо подивимося на слово. Бог сказав і Бог дотримав слова. Бог зробив те, що є потрібне для людини. І потім, це вже завдання таке більше християнське, хоча на там той час ще маленький Ісус в яселках лежить, Він ще не збирав учнів, Він ще не встановлював жодного храму, скажімо так, парафії, костьолу, церкви, спільноти християнської. Але вже тоді цей Дух Божий розлягався на всіх людях, які приходили до Ісуса. І пастушки, які побачили Бога, побачили все в своєму житті, мали відповідь на всі свої справи. І тому євангелист сьогодні Лука записує, що вони повернулися, славлячи Бога. Тобто, ми би так сказали, трошки таким якби нелогічним, але практичним словом, що вже відійшли від Ісуса як християни, може навіть як католики, як ружинські парафіяни, можна так назвати, хоча це ще давно-давно тому було і ще не було нас якби на світі, ані наших, скажімо, тут місцевості чи нашої парафії. Але так би ми хотіли сказати, що вже тоді, в цьому дусі вони відійшли від вертепу. І сьогодні, коли ми, люди 21 століття, знаємо історію життя Ісуса Христа, знаємо ці всі події, які Бог вчинив, сьогодні також хочемо за прикладом пастушків повертатися від вертепу, від цієї шопки Бетлеємської, яка є в нашому храмі, повертатися зі служби Божої, славлячи і вихваляючи Бога. А це означає, щоб ми жили по християнському, жили по Божих заповідях, щоб ми хотіли те, що побачили, втілити в життя. Так пам'ятаю, як нас ще маленьких діточок вчили Колядувати, щедрувати, ходили посівати, ходили по домах вітати і вінчувати людей. І ще тоді на польській мові нас вчили такого віршика, він дуже довгий був, але частинка його звучала в такий спосіб, що ми були в храмі, бачили весілля, діва сина породила, в яселках положила, і це на польській мові було в такий спосіб. Byłem w kościele, widziałem wesele, panna syna porodziła, w jaseleczkach położyła, maleńki Pan Jezus prosi kolendy. І тоді співали колядку для господарів. Тобто ми бачили це весілля в костьолі, так? Бачили цю радість, тому що ми сьогодні кажемо, весілля – це як шлюб беруть, але це весілля – це є учта, це бенкет, це сьогодні Євхаристія, так? Можна сказати, що коли вас запитають, де ви були сьогодні, бо хтось там телефонував, ви не взяли трубку, можна сказати, були на весіллі. Як це весілля? Та ж Різдво. Ну, от так виходить. Служба Божа – це такий бенкет, такі гості, де приходить сам живий Ісус Христос. І пізніше про це хочемо свідчити нашим життям, нашою поведінкою, нашими словами, нашими розмовами з другими людьми, щоб люди відчували, навіть таку різницю, так? Говорячи з вами, в цих вже таких балачках, скажімо, хтось може сказати, а що з тобою сталося? Ти ж якийсь сьогодні інакший, а так, бо я в костілі був. Ну ти ж все ходиш до костьолу, ну але сьогодні Різдво, сьогодні в мене все в житті помінялося, я вже по-другому буду жити, по-другому буду розмовляти, я вже інша людина. Так, і це мало би мати таке значення. І прославляти Бога відомо який спосіб. Чи моє життя, задаємо собі питання, яким я живу на сьогоднішній день, чи воно може бути прославленням Бога, чи цього би було достатньо, хоча в пару процентах, щоб ми відчували, що Бог прийшов, що Господь є з нами, що Він є посеред нас. І Різдво Господнє так гарно святкується іменно в цей день, коли ми цілим світом, визначений день, наприклад, 25 грудня, по всьому світі святкуємо це Різдво. Треба собі задати питання, чи я можу таке Різдво пережити в інший якийсь день, чи це восени, чи навесні, чи влітку, в тоді, коли я думаю про Бога, живу Богом, чи тоді теж немає цього Різдва, коли Господь приходить до мого серця в причасті святому під час комунії, коли ми кажемо «Амінь» на слова священика «Тіло Господнє». Це ж той самий момент, коли в вертепі тіло Боже Сталося для того, що було раніше слово, так, що Бог обіцяв, що прийде Месія. І сьогодні це є настільки важливе, щоб ми дозволили Ісусові народитися в нашому серці, народитися в нашому житті, в нашій сім'ї, в наших обов'язках. Так, ми сьогодні приходимо до вертепу, бо це є та подія, яка відбулася, якої не можна поміняти, вичерпнути. Але ми можемо сьогодні змінювати можливість для Бога, щоб приходив до нас. Сьогодні можемо бути відкриті на Бога, щоб Він вже не мусив йти до вертепу. І є слова в Біблії, в Євангелії, коли Ісус розмовляє з учнями і каже, чи Син чоловічий, тобто Він, Ісус Христос, чи знайде віру, коли прийде ще раз на цей світ. І це так, якби Він сказав, чи я знову мушу піти до Віфлеєму, чи знову мушу народитися в вертепі, чи не знайдеться для мене місця в людському серці. Так? Скільки людей сьогодні може прийняти Бога. І це є дуже важливо, щоб ми мали таку радість в собі, незважаючи на різні якісь події чи ситуації, в яких ми перебуваємо, але щоб мали цю радість, що приходить Бог, що є правдиве свято, так? Так як заповідь Божа каже, пам'ятай день святий святкувати. І в цьому слові святкувати, власне, бути на такому весіллі, бути в цій радості, бути в такій урочистості, щоб я переживав чи переживала цю зустріч з Богом так правдиво, щоб навіть інші люди могли бачити, що як по настрої моєму, що щось відбулося в моєму житті, в нашій сім'ї сьогодні свято, бо Різдво Господнє. І тому сьогодні, вдивляючись в Дитятко Боже, сьогодні, дивлячись на вертеп, бачимо Марію, Йосифа, бачимо пастушків, і вони якби саму останню роль грають, але для нас вона якби перша, тому що ніхто з нас не заграє вже цієї ролі Марії чи Йосифа, чи тим більше дитятка Ісус, але можемо відіграти свою роль. Так, остатньо, коли я мав реколекції в Польщі, теж є науки в школі, коли священик йде в школу, збираються всі учні, і вони тоді не мають уроків, але переживають реколекції, зустрічі з священником, мають ці науки, конференції. І так остатньо, власне, пару днів тому ще, коли був в такої місцевості Короново біля Бидгощі, там в школі мав зустріч з дітьми, і Задав їм таких три питання. Перше – це щоб вони собі уявили шопку, вертеп, і хто в тій шопці може бути. Ну і там відповідали, кожен там казав Ісус, Марія, Йосиф, пастушки, вівці, баранчики, ослик і так далі. Ну і потім друге питання було, яку роль ви б могли зіграти? Так? Ну і кожен вибирав, я би там зіграв роль Йосифа, а я пастушка, а я нічого не знаю, ну то будеш барана грав, наприклад. Так? Ну і третє питання було, чи ви взагалі подумали, що можна в тій шопці, в тому вертепі відіграти свою роль? Ну і там, як було, наприклад, на одній зустрічі там 90 дітей, так, 90 учнів. І може трошки дивно, але жоден не підніс руку, коли я питався, хто з вас подумав, що в цьому вертепі можеш бути ти. Ну і відомо, всі кажуть, ну Ісус буде, да, Марія, Йосиф, троє царів можуть бути, ну, але щоб я був в шопці, ніхто не додумався. Так? Сьогодні дуже якось складно, так, трудно є, щоб людина, яка вже все має на світі, ну бо відомо, дякувати Богу, маємо де жити, що їсти, в що вдягнутись, ми вже не думаємо про те, що ми можемо бути причепні до цього вертепу, що можемо і себе там в цьому вертепі теж віднайти. І скажу, що коли в нас вдома ще від бабусі цей звичай залишився робити шопки, вертепи, то якось я так зразу не знав, чого. Раніше це мені було дуже цікаво, потім я думав, навіщо, потім вже був старший, стидався питатися, але і до сьогодні так є, що коли робимо вертеп, шопку, навіть коли мама сьогодні споряджає, вже має вдома навіть дві шопки, бо одна на веранді, друга в хаті, для колядників теж, щоб бачили, як прийдуть, якщо болото, не схочуть йти до хати, то в вертепі є теж наші фотографії. І так цікаво, що сьогодні можна себе побачити в цьому вертепі. Уявіть собі, що кожен з вас приніс якусь фотографію, і ми туди до вертепу, окрім пастушків, поставили ці фотографії, що ми теж там є, так, що ми теж там присутні. Власне, колись так в одному селі, коли я ще був на іншій парафії, запропонував людям, щоб принесли свої фотографії, своїх сімей, дітей, себе. Ну і ці фотографії після служби Божої там складали в вертепі. Ну і там діти прийшли, і там кожен хотів ближче Ісуса. І цей. Ну і один там хлопчик вже не мав місця, і забрав якусь фотографію від Ісуса, поставив свою, а тую чужу взяв там коло баранчиків. А другий стоїть і каже, ти сам баран, каже, постав мене назад. Так? Тому що діти вони щирі, але чи ми сьогодні могли би Так образно свою фотографію поставити в вертепі, чи я там здиблю, знайду місце, що я теж є присутній. Там, де Бог, і я теж туди. Якщо Бог до вертепу, то я до вертепу. Якщо Бог до костьола, то і я до костьола. Так? Якщо Бог в мою сім'ю, то і я теж в свою сім'ю. Це є сьогодні дуже важливе – повернутись і славити Бога. І нехай це прославлення Бога сьогодні насправді буде для нас радісним днем, але також, щоб кожного дня на протязі цілого року ми вміли запросити Бога, жили з Ним, а колись в небі були з Ним щасливі. Амен. Визнаймо нашу віру, і коли будуть слова, що Він задля нас, людей, нашу ради спасіння зійшов із небес, то станемо на хвилиночку на коліна, щоб прославити Бога в такий спосіб, віддати Йому честь за втілення Божого Сина, за нашого Месію, Спасителя, і потім встанемо і будемо далі продовжувати нашу молитву. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед всіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, страждав і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняй і рівно славимий, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську й апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.